Півроку тому на одній відомій платформі я оформив замовлення на свій перший 3D принтер. І через півтора місяці очікування приїхало моє замовлення. Принтер надходить доволі якісно запакований у частково зібраному стані. Десь через півгодини збирання, до речі, весь інструмент іде в комплекті, ми отримуємо готовий результат. Одразу після калібрування та тестового запуску я побачив, що принтер справно працює. Але в моєму випадку двигун, який відповідає за вісь X, нагрівався до температури в 70 градусів. Тут навіть позначка є «не торкатися гаряче». Тому я відкрив капот і вирішив розібратися, в чому проблема. Відкинувши нижню металеву перфоровану кришку, ми бачимо наступні елементи. Блок живлення 24 вольти та 15 ампер, кроковий двигун, що відповідає за переміщення каретки, тобто вісь Y, материнську плату, тобто серце системи, шлейф, що йде до каретки вісі X, а також друкуючої голови, шлейф до кінцевого вимикача, а також шлейф до дисплея. Ось так виглядає заводська материнська плата. Компонування обв'язки драйверів керування кроковими двигунами одразу нагадало мені дешеву лінійку драйверів моделі HR4988. Це та сама модель драйверів, які я використовував при розробці свого 3D принтера. На цьому фото ми бачимо елементи, які потрібно продублювати на драйверах, де не вистачає обв'язки. Також я даю розміри SMD елементів та їх номінали. Тут ми бачимо плату з розпаяними елементами. Зараз предметніше поясню, що необхідно буде зробити. А саме, треба запаяти SMD-конденсатор 1 мікрофарад 6,3 вольта, потенціометр 10 кОм, один резистор 1 кОм та видалити перемичку, це третя деталь справа. Ось зараз бачимо її під голкою. Після того, як вся необхідна обв'язка розпаяна, необхідно налаштувати систему. Для цього кладемо мінусовий щуп на загальну землю, плюсовий щуп на середній контакт потенціометра та, повертаючи потенціометр, досягаємо напруги в моєму випадку 0,75 вольта. За цієї напруги живлення логіки двигуни не нагріваються вище 40 градусів навіть під час тривалої експлуатації. Жодних пропусків, кроків або дефектів при друкуванні виявлено не було. Тоді під час тюнінгу мені знадобився паяльник, в мене в наявності був лише піджала 900 серії. Зараз я, звичайно, працюю трошки іншою паяльною станцією з жалами C210, C245 за стандартами JBC, а також паяльний фен для того, щоб встановити необхідні компоненти, бо паяти їх паяльником було дуже незручно. Бонусом надаю розмір SMD потенціометра, а також проводимо тестувальний друк.
На фоні, до речі, видно мій 3D принтер з кінематикою Core XY. На виході отримуємо ось такого прикольного котика. І, до речі, верстат по сьогоднішній день працює абсолютно без проблем, перегріву двигунів немає, пропусків кроків також немає. Обов'язково залишайте свої коментарі під відео.